Ми постійно говоримо про триста мільярдів як про сто відсотків. Ну це невірний підхід. Тому що це гроші, так, Центрального банку. Але давайте згадаємо, що в Росії є багато приватного капіталу, який є квазіприватним. Чому? Тому що він зароблений за рахунок зв'язків з Путіним, з його оточенням. І ось всі ці гроші, всі ці віли, всі ці яхти, це все те, що, як на мене, слід заморозити. І олігархат в оточенні Путіна повинен розуміти, що чим довше триває війна, тим більше вірогідність того, що все, що у них украдено непосильним трудом, перефразуючи відомий вислів, заберуть у них. Тому що ви занадто далеко зайшли, ви підриваєте світоустрій, ви граєте проти, як є такий російський фінансист Степан Демура, Демура, він каже, що є бенефіціари чинної системи, і Росія грає проти них.
І що, як ти думаєш, вони повпливають на думку Путіна і Політбюро, якщо от всі ці, типа, Тімченка, Ротенберги і так далі будуть приходити і казати: бля, у мене яхту отжали сьогодні, типа, все, більше в Сент-Тропе не їжджу.
Знаєш, я, я думаю, що ті, на кого хочуть тиснути, це не, не Тімченко і Ротенберг, тому що Тімченко і Ротенберг ті, хто, ті, хто стали олігархами завдяки Путіну. Це радше Дерипаска, Фрідман, Абрамович.
Да, да.
Тобто ті прізвища, які сформували взагалі-то до Путіна, коли Путін був ніхто, там чемоданчик носив за Собчаком, а ці люди вже грали роль. І зараз вони змушені грати по тим правилам, по яким їх примусив грати Путін. Вони змушені бачити всіх цих Ротенбергів і Тімченків, тобто люди не звідки взялись, тобто якщо
Тобто у старого олігархату російського і кооперативу «Озеро» у них конфлікт, конкуренція, як мінімум.
так. Безумовно, тому що по великому рахунку кооператив озера – це Путін і всі ті, хто, ну, з ним прийшли. А ті, кого називають єльциновські олігархи, це ті, хто сформувались в дев'яності, коли не було і близько цього озера, і з ними не треба було ділитися, і найголовніше погоджувати з ними всі речі. А зараз все вирішує озеро, і відповідно, якщо, ну взагалі я думаю, що якщо мочить будуть Путіна, то будуть мочити не лише Путіна, а й все озеро вместе з Путіним.